Всем привет! С вами Дубоделов Марк и репетиторская школа BUKI. Завдання під номером тридцять потрібно розв'язати систему рівнянь, і там деякі умови на те, як ми маємо записати відповідь, потім про них поговоримо. Ось, якщо ми подивимося на перше рівняння, то ми будемо мати певні обмеження, певну область допустимих значень для х і для y. З цього ми маємо, що х має бути більше за нуль, і також y мінус сім ікс плюс тридцять три теж має бути більше за нуль. Оскільки під коренем не може стояти від'ємний вираз, і корінь із довідного числа – це додатня величина. Тепер ми можемо виразити x через y із цього, підставити сюди, або y через x, буде краще, мабуть, y через x виразити. І потім піднести до квадрату. Y дорівнює з цього рівняння, це буде чотири ікс мінус п'ять, підставимо під корінь і возведемо, піднесемо до квадрату. Замість y пишемо чотири ікс мінус п'ять мінус сім ікс плюс тридцять три. Це був корінь, але ми ще піднесемо його до квадрату, а справа буде х до квадрату. Корінь до квадрату – це просто вираз. Цей буде, буде мінус три ікс плюс двадцять вісім дорівнює х квадрат. Або ж х квадрат плюс три ікс мінус двадцять вісім дорівнює нулю. Розв'яжемо це. Зараз це все можна витерти, залишимо лише систему і оцю підстановку. Це витримо. Перепишемо х до квадрату плюс три ікс мінус двадцять вісім дорівнює нулю. Знову знайдемо дискримінант. T дорівнює дев'ять плюс чотири на двадцять вісім дорівнює сто двадцять один. ікс один дорівнює мінус три плюс одинадцять, що ділиться на два, це буде чотири. ікс два дорівнює мінус три мінус одинадцять, що ділиться на два. Це буде мінус сім. Але ми знаємо, що х має бути більше за нуль, тобто ця відповідь нас не влаштовує. Отже, залишається х дорівнює чотири, y з цієї підстановки дорівнює y чотири, що множиться на чотири день мінус п'ять, це буде одинадцять. Стосовно того, як записувати відповідь. Якщо система має єдиний розв'язок, то відповідь запишеться добуток х на y. Якщо система має два розв'язки, то у відповідь записати найбільший з цих добутків. У нас система має єдиний розв'язок, і відповідь буде Спочатку знайдемо х, що множиться на y, це ось так. Дорівнює чотири на одинадцять дорівнює сорока чотирьом. І відповідь так і буде. сорок чотири. Спасибо, что досмотрели видео до конца. Подписывайтесь на наш канал на YouTube, ставьте лайки. До скорых встреч!